У другій частині я вам обов'язково розповім, як плести таку саму підставочку-серветочку, але трішки іншим способом. Тепер розповім вам іще про один метод плетіння підставочки-серветочки, розповім, чим він відрізняється, і сподіваюся, що один із двох методів вам обов'язково підійде і у вас все вийде. Кількість матеріалу та сама. Беремо чотири лози по вісімдесят сантиметрів та вісім лоз по сорок сантиметрів. А тепер відріжемо основну нашу лозу одинадцять метрів для оплітання. Цей метод підійде для виробів однотонних, тобто, якщо ви захочете зробити в двох кольорах, то краще цей метод не використовуйте. Беремо чотири лози довжиною по вісімдесят сантиметрів, розділяємо по дві і складаємо навхрест. Так, зрівнюємо наші кінчики, щоб довжина була однакова. Тепер беремо суцільну лозу одинадцять метрів і не будемо її складати навпіл, а будемо плести одинарною. Методика плетіння одинарною лозою полягає в тому, що нам потрібно непарну кількість стієчок. Якщо у першій частині там була парна кількість, то тут потрібно нам непарну. Тому непарна стієчка для нашої серветочки ми будемо робити саме із суцільної лози. Для цього помітьте кінчик цієї суцільної лози одинадцять метрів, от, якимсь або маркером, або наклейте скотч, щоб ви розуміли, що це ваша стієчка буде. Так? І дивіться, ось ми поклали навхрест, кладемо її під низ і зрівняйте її з довжиною лоз, які у нас вже є. Тобто довжина повинна її бути сорок сантиметрів. А тепер приступаємо до плетіння. Для чого ми взагалі помітили? Для того, щоб не заплутатися, що це буде в нас одинарна стієчка. Ну що ж, приступаємо до плетіння і постійно будемо орієнтуватися по цій одинарній лозі. Так, підклавши під низ, так, наступну парочку ми ось так кладемо наверх нашу суцільну лозу. Потім під низ третьої пари лоз. Так, тепер наверх четвертої пари і під низ нашої одинарної. Стягнули. Стягувати можна з двох сторін. Так, стягнули. І тепер знову ложимо наверх. Тобто, дивіться, ось наша сама перша парочка, ми починали під низ, тепер вже на другому колі вона у нас виходить наверх. Якщо у вас так вийшло, значить плетемо ми вірно, ми ніде не збилися. От, е, обов'язково дивіться, якщо десь буде наклад, накладуватися двічі однаково, це означає, що ви десь збилися. Ось я пішла вже друге коло, знову так підтягнула добре, щоб кільце було у нас невеличке.
І продовжую плести. Низ, верх. Уже у нас конструкція тримається добре. Низ, верх. І ось, бачите, одинарна, перед цим було наверх, тепер іде на низ. Все вірно. О, так як конструкція тримається, ми підтягнули. Можна вже класти тепер на рівну поверхню і продовжувати так само плести. Верх, низ, верх, низ. І дивіться, наступний ряд буде лягати вже навпаки. Низ, верх, низ, верх. Якщо у вас так виходить, це означає, що ви не збиваєтеся. Пройшовши чотири кола, ми тепер будемо роз'єднувати наші парні лози, і їх вийде дев'ять штук. Для того, щоб їх роз'єднати, дойдіть до нашої одинарної поміченої лози, і саме з неї ви почнете. Так, дивіться, ось я наклала на нашу одинарну зверху, зараз в мене виходить, так? Тобто, дивіться, коли я вже розділяю ось от нашу першу парочку, тобто одинарна була зверху, під першу парочку, ось під першу лозу буде йти на низ, а потім наверх. Пройшовши одне коло, якщо ми на оцій нашій поміченій лозі ложили перед цим наверх, а тепер вийшло у нас на низ, ми зробили все вірно. Тепер у нас виходить дев'ять стійочок. І проплітаємо іще чотири кола, і потім будемо вставляти наші додаткові лози.
Чим мені подобається така методика плетіння? Тим, що суцільна лоза у нас одинарна, вона не заплутується, і тоді можна дуже швиденько сплести таку серветочку-підставочку. Єдиний мінус, що дуже важко стягнути на самому початку, але коли ви наб'єте руку, ви з легкістю можете утримувати цю конструкцію і вам буде легко вдаватися плести такі серветочки. Ну що ж, тепер будемо вставляти наші додаткові лози. Я ось застібнула застібкою для білизни, щоб наша конструкція не розмотувалася, от, щоб у мене були вільні дві руки, і ми тепер будемо вставляти. Так, ми нарізали ем, вісім наших стійочок і тепер будемо вставляти. Чому не дев'ять стійочок нам потрібно додаткових? Тому що в кінцевому результаті у нас повинна бути непарна кількість. Тому вставляємо, хочу почати саме одинарної, де вона в нас постійно йшла, для того, щоб її укріпити. От, і потім якась інша лоза у нас залишиться одинарненькою. Пропихаємо до середини. Уставивши всі вісім стієчок, ми проплетемо ще одне коло для укріплення нашої конструкції, от попарно, а потім знову почнемо розділяти. Ось я доплела до нашої одинарної стієчки і тепер розділяємо. Тобто на одинарній стієчці в мене йде наверх, то розділивши оці дві парні, ось так, о, то тепер одна йде під низ, а друга наверх.
Ось така підставочка-серветочка у нас виходить. Доплітаємо нашу основну лозу до кінця і приступимо до декорування. І ось ми доплітаємо до кінця нашу основну лозу одинадцять метрів. От, якщо в першій частині нам потрібно було заховати два кінчика, то тут один. Ось дивіться, на якій стієчці закінчилося, там і ховаємо. Ось так. Тепер нам потрібно поховати ось ці наші е, лози стічки, як ми використовували, і це буде слугувати для декору. Робимо все так само, як і в першій частині. Беремо любу лозу, так, потім ми двигаємося завжди вперед, не назад, уперед. Дивіться, спочатку під низ, а потім наступна, ось бачите, йде, то наверх і спереду в неї ми пропихаємо. Зараз покажу вам. Ось так. Так, знову беремо, ось ми кільце зробили, беремо наступну під низом першої, наверх другої і спереду другої ми пропихаємо. Закінчуємо так само. Дивіться, ось, наприклад, залишилися в мене дві останні лози. Так, значить, беру і дуже двигаюся вперед, під низ, і ось уже вона заплетена, тобто до неї е, зверху і спереду. Ось так, вставили. Дивіться, так же само остання. Ось сюди пропихаємо через оцю стієчку під низ. І ось сюди зверху, спереду вставили. Все, зараз покажу, яка чудова підставочка, серветочка в мене вийшла. Вирівняємо її. Ось така краса, гляньте.
Мені вона дуже подобається. Сподіваюся, моє відео було для вас корисне.